Міський голова незадоволений, як працюють суди. На сесії міськради він заявив, що з часу Майдану в цій системі так нічого і не змінилося. Така думка виникла під час обговорення питання щодо збереження спортивного комплексу «Електрон». Приватна фірма викупила спортивний об'єкт у промприладу і подала документи на відвід земельної ділянки для обслуговування споруди. І виникла правова колізія.
В цей же самий час ми звернулися до землекористувача «Промприлад» про те, щоб він дав офіційну лист про те, що він відмовляється від даної земельної ділянки в зв'язку з продажем об'єкту. Ми офіційно звернулися, відповіді ми ще на сьогоднішній день не маємо. Тобто на сьогоднішній день у постійному землекористуванні дана земельна ділянка рахується за промприладом.
Новий власник «Електрону» звернувся до суду. Господарський суд виніс вирок.
Рішення міської ради від двадцять першого нуль восьмого чотирнадцятого про дачу дозволу міській раді на складання проекту землеустрою і визнали за товариством з обмеженою відповідальністю «Філбуд» право на передачу в користування земельною ділянкою площею нуль цілих сорок чотири дев'яносто шість га.
Депутати обурюються, вони дали дозвіл на відведення земділянки у момент, коли попередній власник від неї не відмовився. Але виявляється, що промприлад відмову надав не міській раді, а Держкомзему. І закон на стороні позивача.
Даний суб'єкт підприємницької діяльності е, набув право власності на нерухоме майно. Відповідно, він звернувся із клопотанням про надання дозволу на розробку проекту. Вже після надання е, дозволу на складання він може вже клопотатися і долучати до е, проекту і клопотання на вилучення земельної ділянки від суб'єкта, на якому е, право користування зареєстроване.
Голова міста погоджується, але не розуміє, чому суд перебрав на себе функції органу місцевого самоврядування. Далі депутати приймають рішення щодо закріплення за скверами міста земельних ділянок, аби унеможливити забудову на них в разі зміни генплану.
Ми маємо і під культові споруди, і під сквери, і зелені зони, рекреаційні зони і так далі. Тобто при розгляді коректури генерального плану міста Івано-Франківська ви будете всі бачити, в тому числі перспективу розвитку по скверах.
Також у місті має з'явитися кілька острівців безпеки.
Івасюка в районі ресторану «Легенда», на вулиці Івасюка, сімдесят вісім, на вулиці Івасюка, п'ятдесят вісім, на вулиці Івасюка, сорок два, перехрестя Івасюка Стуса, привокзальна площа перед головним входом в авто, железнодорожний вокзал, перехрестя Надрічна Сагайдачного та перехрестя Довженка Сухомлинського.
Але коли вони будуть, питання до ДАІ, яке погоджується не на всі і не хоче чути, що за цей рік на Івасюка під машини потрапило шестеро людей.
На вулиці Івасюка наїздів на пішоходів стільки кількість, як ви сказали, їх не було. Якщо наїзд на пішохода, це є з потерпілим. Потерпілий – це вже відкриття кримінальної справи. Ну, не було. Там немає такої інтенсивності на вулиці Івасюка руху пішоходів.
Натомість депутати зобов'язують міських комунальників здійснити монтаж острівців безпеки у визначених місцях. На це виділено триста сімдесят сім тисяч гривень.